На допомогу друзям. Дивний лист. Минув майже рік відтоді, як Елі повернулась до Канзасу з чарівної країни, відмежований від світу пасмом високих гір і великою пустелею. У Канзасі все було як і колись, і неосяжний степ навкруги, і пшеничні лани, і курні шляхи, що перетинали рівнину. Не стало лише будиночка фургона, в якому буревій заніс Елі й Тотошку до країни Гудвіна. Замість фургона фермер Джон поставив будиночок. У ньому тепер і мешкала сім'я. Сам Джон, його дружина Анна і донька Елі. Одного літнього вечора до ферми Джона підійшов стомлений мандрівник з рюкзаком за плечима. Був він середнього віку, широкоплечий і дужий, з довгими м'язистими руками, а замість лівої ноги у нього була прикріплена до коліна дерев'янка, що залишала на курному шляху круглі сліди. Ішов він ходою моряка, повільно розгойдуючись, ніби ступав хиткою палубою. Сміливі, широко поставлені сірі очі на засмаглому обвітреному обличчі дивились так, ніби вглядались в океанську далечінь. Тотошка з гавкотом кинувся до незнайомця, намагаючись гризнути його за дерев'яну ногу. На дзвінкий гавкіт Тотошки обернулася Анна, яка саме годувала курей. Вона кинулась до мандрівника, обняла його, заливаючись сльозами. «Братику Чарлі», – схлипувала Анна, – «ти повернувся, ти живий». «Звичайно, живий, якщо повернувся», – спокійно підтвердив Чарлі Блек, обіймаючи сестру. «Але ж твій капітан написав нам років 5 тому, що ти попав у полон до людожерів на острові Курукусу». Елі, яка стояла на ганку, здригнулася зі страху. Вона ж бо знала, що таке людожери. Але чому мама ніколи не розповідала їй про дядька Чарлі, котрий плавав на кораблі і потрапив на острів до людожерів? Врешті ця загадка незабаром розгадалась. «Елі», – покликала Анна, – «привітайся з дядьком Чарлі». Елі ступила вперед і простягнула руку. Але Чарлі підхопив дівчинку на руки і поцілував. «Ти пам'ятаєш мене, маленька?» – спитав він, хоча навряд. «Тобі було всього 3 роки, коли я був у вас востаннє. Та мама, напевно, розповідала тобі про мене». Елі поглянула на маму, не знаючи, що відповісти на це запитання. Зніяковіла Анна зізналася.
Вибач, братику, коли до нас надійшов той лист про тебе, Елі минуло всього 5 років. Ми з чоловіком вирішили не засмучувати дівчинку такою страшною звісткою, тож нічого їй не сказали. Час минав, Елі все рідше згадувала, що у неї є дядько Чарлі, а далі й зовсім забула про тебе. Анна винувато похнюпила голову. Чарлі не розсердився. Ну що ж, врешті-решт, ви мали рацію. Я живий. А тепер, Елі, гадаю, ми з тобою потоваришуємо. Отак, дядечку Чарлі, захоплено відповіла Елі. Але як же тебе не з'їли людожери? Ти бився з ними і переміг? Ні, дівчинко, це було не так, розсміявся Чарлі. Перемогти людожерів я не міг. Їх були тисячі, а я один. Але знаєш, вони виявились непоганими хлопцями, ці людожери. Коли я довів, що живий принесу їм більше користі, ніж засмажений на вогнищі, мешканці Курукусу охоче залишили мене в живих. Ти вмієш розмовляти по-людожерськи? Здивувалась Елі. Ні, люба моя, усміхнувся Чарлі. Була б добра воля, а домовитись завжди можна. Мене прийняли до племені Курукусу, я навчив остров'ян 5 нових способів приготування риби і знайшов на острові 10 нових видів їстівних рослин. Коли я прожив там 4 роки, остров'яни дали мені човна, навантажили його харчами, барилами з водою і вивели далеко у море, закликаючи на мою голову благословіння всіх своїх богів. А богів у них чимало. І, напевно, тому я через 42 доби плавання зустрів нарешті корабель. І ось я у вас. До речі, сюди скаче Джон. Джон, дізнавшись від сусідів, що на його ферму завернув якийсь незнайомий мандрівник, примчав з поля верхи і дуже зрадів, упізнавши свого шурина Чарлі Блека. Чоловіки сердечно привіталися. «А я до тебе в справі, брате Джоне», – сказав Чарлі. «А просто погостювати ти міг приїхати?» – дорікнув морякові Джон. «Розумієш, у такого світового бурлаки, як я, скрізь знайдуться справи», – виправдовувався Чарлі. «Є у мене мрія – купити суденце і навідатись до своїх друзів на Курукусу. Мені не вистачає всього 1000 монет». Фермер давно знав, що Чарлі полюбляє несподівані витівки, і це прохання його не здивувало. «Гаразд», – відповів він, – «про справи поговоримо завтра, а зараз ходімо вечеряти». Господарі і гість сіли за стіл. Розпитування про пригоди Чарлі тривали далеко за північ. Стомлена Елі давно вже міцно спала.
А ви, я бачу, розбагатіли, зауважив Чарлі, коли господиня почала стелити йому ліжко. У вас новий будинок, а раніше ви жили у фургоні без коліс. І лише тепер батьки Елі, захоплені розмовою з гостем, згадали, що їхня донечка пережила ще дивовижніші пригоди. Та коли Анна почала розказувати про те, як буревій надзвичайної сили підхопив фургон з Елі і Тотошкою і поніс понад землею, моряк ударив кулаком по столу. «Стоп! Віддати ж вартові!» – вигукнув він. «Не ображайся, сестро, але мені цікавіше буде почути цю чудову історію з перших вуст, від племінниці. І хоч мене їсть нетерплячка, я все ж таки хочу, щоб сама Елі відрапортувала мені про свої пригоди». Вранці одноногий моряк і Елі вмостилися на ганку, і дівчинка заходилася оповідати про свої пригоди. «Ой, дядечко Чарлі, – почала Елі, – як ми з Тотошкою налякалися, коли буревій підніс будиночок і поніс його високо над землею. Але я ще більше перелякалась би, якби дізналась, що то був буревій не простий, а чарівний». «Як чарівний?» – здивувався моряк Чарлі. «Ну, звичайнісінький чарівний буревій, що його насилають злі феї», – пояснила Елі. «Чим же ти завинила перед чарівницею, що вона наслала на тебе цілий буревій? Це ж так безглуздо, все одно, що стріляти з гармати по горобцях». «Ой ні, дядечко Чарлі, ти не розумієш», – терпляче заперечила Елі. Гінгема хотіла винищити весь людський рід, але їй завадила це зробити добра фея Евеліна. І дівчинка розповіла своєму здивованому співбесіднику про те, як її будиночок залетів у чарівну країну, як вона, Елі, зустріла там трьох вірних друзів, у компанії яких дісталася до Гудвіна, а потім здійснила ще дивовижнішу подорож до країни злої Бастінди. Коли Елі закінчила свою незвичайну оповідь про те, як срібні черевички перенесли її й Тотошку додому у Канзас, уражений моряк довго не міг опам'ятатися. «Ну, дівчинко, клянусь усіма черепахами Курукусу, твій вахтовий журнал заповнений незвичайними речами». А що таке вахтовий журнал? Це книга, до якої капітан щоденно занотовує все, що трапляється на кораблі і навколо нього. І хай втопить мене перший же шторм, якщо я тепер довірятиму отим нудним розумникам, котрі стверджують, ніби на світі немає чарівників і чудес, захоплено вигукнув Чарлі. Я віддав би 10 років життя, аби побувати у тій чудовій країні.
Сміливий моряк дуже шкодував за чудодійними черевичками, адже вони могли перенести його до чарівної країни, де на височезних деревах у будь-яку пору року ростуть плоди незвичайного вигляду і смаку, де розмовляють тварини і птахи, де живуть милі кумедні племена жуванів, мигунів та балакунів, де люди на зріст трішки вищі за Елі. Розповідь про чарівну країну і пов'язані з нею спогади засмутили Елі. Вона зізналась дядькові Чарлі, що сумує за своїми друзями Страшилом, Дроворубом і Левом. І їй дуже сумно від того, що вона ніколи більше з ними не побачиться. Чарлі і його маленька племінниця міцно подружилися. Вони розмовляли цілими вечорами, згадуючи веселі історії. Чарлі теж було про що розповісти. Він плавав по морях з 10-річного віку, коли вперше ступив юнгою на палубу корабля. Але хоча Чарлі стикався з білими ведмедями на полярних крижинах і полював на носорогів у незайманих лісах Курукусу, він зізнався, що ніколи навіть не чув про жахливих шаблезубих тигрів, від яких Елі врятувалася лише завдяки винахідливості і вірності друзів. Не знав Чарлі і про те, що на світі є мавпи, могутні звірі з міцними крилами. Дядько Чарлі був на диво цікава людина. Він був майстер на всі руки. Елі захоплювали його кишені, наповнені різноманітними речами. Здавалось, будь-який інструмент можна було знайти в кишені куртки дядьки Чарлі і його широких шароварах. Великий складний ніж моряка мав леза різної форми і призначення: шило, свердло, викрутки, ножиці та ще чимало іншого. Із кишень дядьки Чарлі при потребі можна було витягати мотки тонкої і міцної мотузки, шурупи і гвинтики, стамески й долота, напилки й зубила. Часом Елі здавалось, що дядько Чарлі і сам трішки чарівник, якщо він просто примушує з'явитись у кишені ту річ, яка йому необхідна. А чого тільки намайстрував Чарлі для дівчинки у вільний час? Із шматочків дошки, фанери і обрізків бляхи він міг збудувати водяний чи вітряний млинок, флюгер або візок, що рухався від саморобної пружини. Щоб зробити приємне своїй сестрі, він поставив на її городі для захисту від птахів механічне опудало, яке дригало на всі боки руками й ногами і дико завивало під час вітру. Проте через 2 дні Анна попросила моряка, щоб він одібрав у пугала голос. «Нехай буде менше огірків, – мовила вона, – та більше спокою».
І дійсно, опудало своїм оглушливим ревінням нікому не давало спати. Всі на фермі полегшено зітхнули, коли воно замовкло. Надвечір, коли вгамувалася домашня метушня, Елі закінчувала вивчати уроки, Чарлі йшов з нею прогулятися у степ. Курява, яку вдень здіймали на дорогах вози, влягалась, далечінь ставала прозорішою, сонце сідало за обрій, відкидаючи від пішоходів довгі тіні. Елі й дядько Чарлі у супроводі Тотошки неквапно ступали пухкою муравою обабіч шляху і розмовляли. І ось під час однієї з вечірніх прогулянок трапилась дивна подія, з якої розпочалась нова незвичайна пригода наших друзів. Сонце вже зайшло, але ще було досить видно, як дівчинка побачила велику розкуйовджену ворону, котра то злітала з землі, то знову падала, явно поспішаючи до Елі, пронизливо й сердито каркаючи. За птахом гнався Джиммі, рудий патлатий хлопчисько з сусідньої ферми, заповзятий винищувач горобців, галок і кроликів. Джиммі на бігу швирав у ворону грудками землі, але не вцілював. Тотошка спробував схопити птаха, та ворона зробила останнє зусилля, злетіла і кинулась просто в руки до Елі. Дівчинка підхопила тремтячу від болю і жаху птицю і сердито крикнула Джиммі: «Іди геть, гидкий хлопчисько!» «Віддай ворону», – заскімлив Джиммі. «Це моя здобич. Бачиш, як я її хвацько підбив крило. Іди геть, якщо не хочеш одержати по потилиці». Джиммі завернув додому, підкидаючи ногою камінчики на шляху і бурмочучи собі підніс якісь погрози. Зв'язуватись з Елі у присутності дядька Чарлі він не наважився. «Бідолашна», – з жалем сказала Елі, пригладжуючи розкуйовджене пір'я птаха. «Тобі боляче, так?» «Кагикар!» – хрипко гаркнула ворона, але крик її вже був спокійніший. «Звичайно, я тебе не віддам тому поганому хлопчиськові», – продовжувала Елі. «Я вилікую твоє крильце, і ти знову літатимеш на волі». Обмацуючи ворону, Елі відчула, що права нога птаха чимось обгорнута. Виявилося, що це був деревний листок, прив'язаний ниткою. Елі проворно розмотала нитку, розгорнула листок, і її охопило невиразне і тривожне передчуття.
"Дядечку Чарлі, на цьому листку щось має бути", – вигукнула дівчинка. Моряк і Елі стали разом розглядати листок і при згасаючому світлі зорі побачили нашкрябаний чимось гострим дивний малюнок. На ньому було зображено дві голови. Одна у крислатому гостроверхому капелюсі, з круглими очима, з чотирикутним носом у вигляді латки, а друга з довгим носом у шапці, схожій на лійку. Малюнок було зроблено кількома штрихами, але досить виразно. Глянувши на ці голови, Елі мало не знепритомніла від здивування. "Дядечку Чарлі, – вигукнула вона, – та це ж Страшило і залізний дроворуб." Знову розглядаючи листок, моряк і Елі виявили, що малюнок перетинали густі рівні лінії, які сходились під прямим кутом. "Що б це означало, дядечку Чарлі?" – запитала Елі. Досвідчений мандрівник одразу здогадався. "Присягаюсь якорем, – вигукнув він, – твої друзі за ґратами. З ними щось трапилось, і вони кличуть тебе на допомогу. "Кагикар, кагикар!" – прокаркала ворона. І Чарлі Блек міг цієї миті заприсягнути навіть перед судом, що у перекладі на людську мову це означає «так, так, так». "Щогли й вітрила", – заревів моряк. "Коли б ця ворона змогла розмовляти по-нашому, вона розповіла б чимало цікавого". Втім, птахи у Канзасі не розмовляють, і Елі не дуже скоро дізналися, що сталося зі Страшилом та залізним дроворубом і як вони потрапили у біду.